Всім привіт! Сьогодні в мене ось такий файний пляцок. Рецепт давній. Дуже таки люблю. Дався дуже добрий на смак, з горішками. Тісто таке хрумке, дуже смачне. Готуйте, я знаю, що вам також сподобається. І на вигляд ось такий гарний у розрізі. Білки будемо пізніше збивати з цукром. До жовтків додаємо сметану, цукор і розмішуємо гарно. Масло з борошном перетираємо в крихту. Я вже сюди додала розпушувач. Рецепт давній і додавала сюди, згідно рецепту, амоній, але я буду робити на розпушувачі. Додаємо до борошна сметану та жовтки і замішуємо тісто. Замішую м'ягеньке тісто, ділю на три частини. Тісто ділимо на три частини, дві залишаємо світлими, до однієї додаємо какао і кладемо у холодильник хоча б на годину, а тим часом підготуємо собі білки. Тобто не заморожуємо, лише охолоджуємо. Білки щіпкою солі та цукром збиваємо в гарну пишну масу. Збила білки, додаю столову ложку крохмалю, таку щупком. Звісно, я вагаюсь між крохмалем і кольоровим киселем, бо хочеться чогось кольоровенького. Дуже я хотіла дати якийсь кисіль або зелений, або червоний. Ну, якщо ви любите кольорові пляцки, то давайте сюди пачку киселю кольорового. Поки один корж буде пектися, то білки тримаємо у холодильнику. З чорного тіста нам потрібно зробити ось такі кульки. Всередину я ставлю вишню. Можна ці кульки зробити раніше, або розкачати тісто і викладати одразу в форму, як буде вам зручно. Розкачуємо тісто, викладаємо у форму, змащуємо варенням. Небагато, трішки. У мене варення з малини та обліпихи. Посипаємо горіхами або арахісом, як у моєму випадку. Тепер викладаємо кульки.
Зверху викладаємо білки. Білків тут не потрібно шкодувати. Я до тіста додала лише чотири жовтки, але білків використала більше. Тому рекомендую вам також так робити. Жовтки можна використати для іншої випічки або просто приготувати. І трохи білків залишаємо дві-три ложки, щоб змастити другий корж. Випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів, орієнтовно хвилин двадцять точно. Хвилин двадцять-двадцять п'ять можливо. Наступну частину тіста також розкачуємо, змащуємо білками і посипаємо горіхами. Так само випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів до гарного зарум'янення. До речі, хочу сказати, що шматок тіста в мене залишився, я могла б і розкачати товстіший шар паляниці, але я не надто люблю, коли такі товсті, коли багато тіста в пляцках, тому я його залишаю, просто спечу окремо, можна посипати боки пляцка. Ось спеклася одна паляниця, тут спеклась інша. Крем у мене буде масло та варене згущене молоко, тобто збиваємо масло, додаємо молоко, ще збиваємо. Можна робити з сирого невареного молока або так, як у мене. Ось така спеклася гарна паляниця. Цей пляцок не є високий, але якраз такий дуже добренький, небагато тіста і дуже мені сподобався. Гарно так арахіс похрумує. Сама не очікувала, що вийде такий добренький. Готуйте, нехай вдається.